Всім доброго ранку. Вітаю вас на каналі «Життя в Польщі з Надією». Сьогодні у нас такий яркий день буде, я бачу. Буде сонечко, навірно, бо вже починає виходити. Я відкрила вікно, прохладненько, прохладненько, вітерець такий прохладний, ну, приятний. От хочеться в таку погоду виходити на вулицю. Сьогодні я вас з вами з п'ятого этажа чи з четвертого, до сих пор ми не рішили, який це этаж. Виглядаємо, зустрічаємося з вами так, в такій обстановці. Сьогодні будемо з вами вдома. Субота, всі розбіглися по роботам, а я остаюся на хазяйстві сьогодні. Осталася, з Вовиком не поїду, ніде не поїду, бо дома пустий холодильник. Будемо з вами готувати сьогодні вдома. Треба побігати трохи по Закопаному. А завтра неділька, дасть Бог день і дасть Бог пищу. Хтось в коментарях мені писав, що у Польщі їдять багато люди м'яса. І я опять починаю з м'яса. Я не знаю, а чим кормить сім'ю, якщо не готовить м'ясо? М'ясо це зараз, по-перше, доступне, ціна доступна така. І, <laughs> ну, я не знаю, як без м'яса мужикам. Та й ми їмо м'ясо неплохо, не тільки мужики. От. Так що починаємо їсти отакий кусок м'яса. Він куплений обычный в Бідронці. Я з бідроновського м'яса готувати не дуже люблю. Ну, куплять без мене, значить, треба готувати, а куди діватися. Воно було заморожене у мене, куплене з такої холодної заморозки, охлажденне, мабуть. А ми його кинули в морозилку, розморозила за ніч і готовлю два блюда. Бо нема нічого дома їсти абсолютно. Думаю, приготовлю зараз котлеток, <laughs> і вже як оце на камеру що-небудь готовлю, і завжди в нас котлети. Скажуть дівчата, що вони їдять одні котлети. Ну що я, ну приготовлю, ось подивитися зараз, скільки я приготовлю котлет, і 5 чоловік. По дві, по три котлетки на людину, і їх немає. Сім'я велика, і кажеться, готовим багато. А що таке дві-три котлетки для людини? Ну, в общем, ви самі розумієте, скільки треба приготувати, якщо сім'я. Хочу сьогодні приготувати з одної порції котлети, а і кусочок порізала дрібніше, буду, навірно, плов чи кашу рисову, чи, ну, в общем, що-небудь таке. В холодильнику у мене ще немає морковки, закончилась. Вовик буде їхати на обід, попрошу, щоб купив. Так що зараз займаюся котлетами, а потім уже і чесничка нема в котлети. Ну, нічого. Яке буде? Все одно лучше, як нема, <laughs> як пустий холодильник. Заглянули, нема ніде нічого, так що треба готувати. Хліб сухенький, оце мелю, бачу, озвучую я відео, тому що то той, то той зайде, було у мене время зайняте, не могла я, і Богдан вдома, не могла я озвучувати і готувати, так що я вирішила приготувати, а потім озвучити. Чого сухий хліб? Ну, коли як? Коли хочу сухий, коли хочу мокрий, воно те на те виходить. От якщо замочити хліб в молоко чи в воду, Він прокисне, промочиться і тоді легше мелиться, тоді жиж рідший виходить, жижа більша, <laughs> рідший фарш. А як мелю сухі сухарики, тоді я все одно додаю в фарш водичку. Як робите ви, я не знаю, ну я додаю в фарш воду, бо фарш виходить дуже сухий. Солю нашою обичною солью котлети. Сьогодні наготовляю багато, бо завтра неділя, виходний день, і всі виходні, всі дома. І Ліда, і Валік, і ми будемо їхати всі, <laughs> зараз називаємо дача, будемо їхати туди, в той домик, будуть там хлопці займатися якоюсь важкою роботою, що треба Вовику допомогти перенести, піднести, щоб Валік йому поміг. Так що будемо завтра там цілий день. Ліда планує ще й шашличків пожарить. Казала: "Купіть мені м'ясо, я хочу сама замаринувати і сама нажарити". Так що я буду бігти, будемо їхати вести Богдана сьогодні на заняття, я зайду в Гаму, куплю такого м'яса настоящого, як я люблю купляти у Гамі, якби тільки була шия. Куплю м'ясо і будемо жарити. Ліда казала, мінералкою, якось їй там дали рецепт, буде заквашувати на ніч його просто мінералкою замочувати, а маринувати всім остальним утром. Так що треба буде зайти, хоч би була шия. А так, ну це ж шашлики будуть після роботи аж на вечір, а з утра треба взяти з собою їду. Дома треба поснідати, і в обід там треба пообідати. Так що я зараз у холодильничок і котлетки складу, і ще планую запіканку зробити. Та ще й вечеря сьогодні буде, так що готов та готов. Їмо хорошо, що-що, а поїсти ми любимо. А ще несколько слов хотіла сказати, там був коментар по моєму питанню, щоб я приготувала у мікроволновці і хліб по ПП, і вареники, і пельмені можна приготувати на цільнозерновій муки. Все це я знаю, все я дивлюся багато блогерів, які дають рекомендації, хто вже на своєму опиті похудав і розказує, дивлюся і придивляюся, і прислухаюся. У мікроволновці я нічого приготувати не можу, я вже казала, у нас немає тут мікроволновки. Там, як переїдемо, мікроволновка буде, будемо щось готувати в мікроволновці. Я сама планую, мені нравиться то, що дуже швидко, не так довго, як у духовці. Ну, поки немає, поки є так, як є. <laughs> А тільки пишете мені, що і те готовите, і те готовите, і худаєте прям на малих порціях, а я дуже себе там балую чи жалію, бо не буде діла, поки я себе балую. Ви не знаєте, як я себе балую чи не балую, так що не пишіть дурниць ніяких. Ви зі мною не живете, ви не знаєте, чим я займаюся, так що це повністю дурниця, тим більше, що я не знаю, чим займаєтесь ви, і що ви їсте, і як пишете вареники і пельмені і все, то щось противоречить. То ви себе балуєте, то ви себе не балуєте. Так що перед тим, як щось писати, подумайте сто раз, що ви пишете саме.
От так от. <laughs> Так що я не балую нікого, а їм те, що люди їдять, те й я їм. Просто вважаю, щоб не переїдати, не їсти багато. Їм я, коли мені хочеться, а як можна ще їсти? Всі люди їдять, не тільки ви, коли вам прям сосе. От коли сосе, тоді їм, другий раз і сосе не їм, тому що немає під руками що і <laughs> немає чим, що вкинуть у рот. А якщо сосе, естественно, підеш, поїси що-небудь, укинеш або кофе поп'єш, переб'єш. Так що всі одинаково, не думайте, що ви лучше всіх робите. Желе сьогодні у мене інтересне, як ніколи. Помню, давно-давно дома, ще в Павловці, я не знаю, год по 30 нам було, робили желе з кефіра. Кефір нагрівали на плиті, додавали туди стакан сахарю, щоб розтворився сахар, а потім додавали желатин і получався з того, з апельсинок додавали трохи цедри, навірно. Ні, не цедри, а прям сок, навірно, видавлювали. Не пам'ятаю вже, давно було. А це приніс Вовик бутилку кефіра, думаю, я зараз зроблю, а тільки ж без сахара, даже заменителя не дала, він мені щось не заходить, той заменитель. Був банан, а банан такий еко купила Ліда, класний, солодкий-солодкий. Так я додавала банана, клубнички, пачку желатину, розвела просто кефір. Кефір підігріла трошки, додала дві пачечки ванільки, щоб пахло хорошо, і в теплий додала желатину. Ліда вечором прийшла додому, попробувала, каже, яка красота, яке добре. Добріше за отого желе, що ми з вами робили з творогом, і таке насищене. А це прям таке з одного кефіру, легеньке, ну вкусне-вкусне. Так що пробуйте, робіть. Розводьте бутилку желатину, <laughs> розводьте бутилку кефіру і пачку 20 грам желатину. І заливайте любі фрукти. Розлила по тим, і завтра візьмемо з собою і повечеряємо. В общем, красота. Советую. В общем, хазяйка понаготовляла. Ліда вечором прийшла з роботи та каже: оце мама дала жару, вернулась додому, <laughs> вернулась мама в сім'ю. В холодильнику їда, на плитці пахне їда, так що понаготовляла. А Ліда прийшла і каже: пошліть гулять. Пошліть тепер все вигулювати, бо треба ж всього попробувати, всього потроху поїсти. Так ми зібралися та пішли трошки на площадку, трохи покачали руки, ноги, побігали, поїздили. Я цю неділю, що їздила з Вовиком на роботу, не було у мене тисячі шагів, бо я там заморювалася, другі роботи робила. Ну, все одно я скучаю за оцим парком, скучаю за оцими заняттями. Так мені вчора стало хорошо, як я позанімалася. Сьогодні йдемо на роботу, а вечором підемо опять. Кажу: Ліда, не можу я оце пропускати, мені так нравиться, дивіться, яка красота. І руки трохи підтягнуться, а то висить усе. <laughs> В общем, спорт — це хорошо, це жизнь. Позанімалися. По счетчику вже у мене було 5,5 тисяч шагів. Начало по новій пішло. І буду займатися далі. А з вами, мабуть, будемо прощатися сьогодні. Розказала, показала, чим займаємося. І будемо ждати недільки. Завтра неділька, буде день, буде пища, і будемо з вами ділитися, чим ми займаємося далі. Ліда, що трапилося? Що з тобою, моя дочечка? Га?
Так хочу шашлика, аж сльози на глаза.
<laughs> Да. Дивіться, як реве. Оце цибулька дає. Молода цибуля, дівчатки, вже. Ай, кровать попала в кадр некрасиво. Не застилали ще нічого. Ні, хай буде. Оце купив Вовик учора цибулі, так вона така ядовита, молода вже. Бачите, яка сочна, зато буде добре. У нас уже сьогодні неділя, друзі мої. Ми собираємося, ще, звісно, не снідали, хоча вже без 10 9. Пора вже снідати, а Ліда зайнялася оцими заквасками. І за того плачеш, Ліда, бо мама голодна.
100%.
<laughs> Будемо готувати сніданок. Кажу, Ліда, зараз скажеш, що ти там зробила. Вона каже, якщо вам не понравится. Тоді скажу правду, що не понравилось.
Значить, сіль, чорний перець і якась приправка була до м'яса. І майонез. Все, це зараз все перемішую і ставимо до готовності.
До вечора.
Да.
А на ніч замочувалася мінеральною водою обичною.
Да, просто мінералка і все.
Ну, давай.
Холодне з холодильника.
А де ж твої перчатки, Ліда? А?
Для чого?
Хіба можна оце руками?
Як казала мені одна моя клієнточка, яка працює на кухні, вона сказала, що всі продукти, які проходять термічну обработку, вони на кухні роблять без перчаток. А ті, які не проходять термічну, там в перчатках. Так що це буде проходити термічну обробку, значить, можна помішати і без перчаток.
Добре, мішай тоді. Я хочу сказати, що виглядає апетитненько. Апетитненько буде, да?
Угу.
Так, робіть, дівчатка, шашлички і будемо разом жарити вечором. Ну, сьогодні я не розумію, чого так виходить, але у нас виходить ціле відео все про їду. Хтось скаже, скільки можна показувати цю їду. Ну, сідаємо ми з Лідочкою снідати. Ліда нам зробила красивого чайку. І сьогодні у нас чашка Анека. Оп. У нас дві чашечки такі, вони нагадують нам Наташу. Наташа нас до них присадила, до цих чашечок. Так що, Наташа, якщо нас подивишся, спасибо за чашечки і приятного всім сніданку. Дивіться, яка у нас запіканка. Не зря ми Лідочка її зробила пізно вечором, а тепер на снідання вкусно, полезно і Ну, як, ситно.
Угу. Угу.
Саме головне ситно. Тут у нас, дивіться, порція вроде велика. Тут по 260-280 грам. Можна їсти 280, но Ліда наважила по 260. Так що хороший сніданок, робіть такі запіканочки, повноцінний. Оце з'їли отакий запіканку і чашку чаю, і до обід навіть не задумаєтесь, що ви хочете їсти. І ніхто себе не балує.
Привіт.
Привіт.
Сьогодні неділя, 19 градусів тепла. Прикрутив, музика грає. Мене не чуть. Сонечко, хороша погода.
Ми їдемо вже з дому. Ми вже вам і сніданок, і все показали. А тепер їдемо з дому і вже будемо з вами прощатися.
Сніданок показали. А чому мене не показали?
Тому що ти не снідав.
Як я снідав? Я снідав тільки пізніше. Мене ніхто не хоче показати.
В общем, ми вже будемо їхати на дачу.
Сьогодні неділя.
Да.
Хочеться, щоб Валік мені там поміг. Там є така робота трудойомка. Ну, якщо шеф вдома і я з ним рішу цей вопрос, ми вам покажемо, що ми будемо робити, бо сам я не справлюся. Ну,
І все. Дякуємо за просмотр, за підписку, лайк, підписка, колокольчик, за коментарі, за добрі, за хороші жизненні коментарі. Задавайте вопросы. Дуже інтересно знімати відео, коли є на кого на що відповідати. І до зустрічі. Бувайте! Миру, добра, тепла і здоров'ячка вам.
Пока-пока.
Виключай.
Сейчас виключу, дай повернуться.